Долучаємо зараз до нашого ефіру Дмитра Плетенчука, речника Військово-морських сил Збройних сил України, капітана 3-го рангу. Будемо говорити про ситуацію в акваторії Чорного моря. Пане Дмитре, добрий ранок, слава Україні.
Героям слава, вітаю студію, вітаю глядачів.
Звернули увагу вже на відносно спокійну ніч з неділі на понеділок, з чим вона пов'язана, куди подівали свої ракетоносії окупанти.
В першу чергу це пов'язано з штормовою погодою. Ситуація в морі, вона зараз була досить складна, шторм досить сильний, деякі судна, наскільки мені відомо, навіть з якорів зривало, тому, відповідно, виходити в таких умовах сенсу нема. Зброю в таких умовах застосовувати далекобійну фактично неможливо. Навіть авіація не працювала, наскільки мені відомо, тому, відповідно, тут через це відносно така спокійна ніч у нас відбула.
А чи є прогноз, чи маєте ви прогноз, як довго штормитиме у Чорному морі? Тобто, ну, хотілося б, щоб подовше.
Я ще не бачив ранкове зведення з прогнозом, але сезон штормів, він такий зазвичай тривалий, як показує практика. Тому треба уточнити, звісно, але сказати, що це добре, теж не можна, тому що це впливає і на цивільне судноплавство. Єдине, що так, в таких умовах погодних наш ворог не може діяти, і, в принципі, це дає таку перерву трошки перепочити усім, хто задіяний безпосередньо до виконання обов'язків.
Так, от ви сказали, що деякі суда навіть зривало з якорів. Буквально от зранку побачив інформацію, що у Чорному морі суховантаж «Палада», який йшов із Одеси, розколовся на дві частини біля берегів Туреччини. Судно перед тим сіло на мілину і потім розділилося навпіл через шторм. Екіпаж вдалося евакуювати. Можливо, ви знаєте якісь подробиці і в цілому от зірваний з якоря корабель. Що відбувається далі з ним?
Зазвичай триває пошукова рятувальна операція в таких випадках, але якщо капітан, наприклад, дорахувався всього екіпажу, то, відповідно, далі вже держава, біля берегів якої це сталося, ухвалює рішення, що з цим робити, тому що зазвичай такі ситуації потребують подальшого реагування, чи це і розлив пального, і розлив мастила. Тому зазвичай так, там треба проводити низку заходів. Але, звісно, в таких погодних умовах їх ніхто проводити не буде, щоб безпосередньо виконавці так само не стали жертвами стихії.
А як в цілому впливає зима на дії окупантів у Чорному морі, виходячи із того досвіду, який ви отримали минулої зими? Чи можемо ми прогнозувати на певний зрозумілий нам алгоритм дій?
Насправді, враховуючи те, що в принципі зими у нас досить теплі, і здебільшого ті порти, в яких вони знаходяться, вони не замерзають. Тому, відповідно, сказати, що якось суттєво зміниться їхня поведінка, алгоритм наразі я не можу. Тому готуємося до зими. Ми вже одну таку зиму пройшли цього року. Сподіваємося, все ж таки буде її проходити легше, тому що наш ворог вже підготовлений гірше, ніж минулого разу. Минулого разу вони мали більше часу на підготовку, а ми готові краще, ніж минулого разу. Тому сподіваємося, що все ж таки цю зиму ми пройдемо трошки легше, ніж минулу. І ще на додачу, результатом таких штормів так само стає зазвичай і пересування морем тих самих мін, тому що під час шторму якраз і відбувається це зривання з якорю, як це можна назвати, мінного озброєння. Тому, звісно, будемо реагувати і на цю небезпеку так само в Чорному морі.
Тобто, умовно, ту ж міну, яку встановили росіяни, може прибити і до їхнього корабля.
Ну, <laughs> насправді таке можливо, звісно.
Угу. А скажіть, будь ласка, ви сказали, що вони зараз гірше підготовлені. Що не дає їм підготуватися краще? Що заважає?
Минулого разу вони почували себе у відносній безпеці в пунктах постійної дислокації, де у них є вся логістика, де у них, по-перше, у них просто було більше озброєнь минулого разу. Тобто вони не розраховували на таку затяжну кампанію в Україні і, відповідно, відстрілялися тим запасом, який у них був. Але на початок минулої зими у них все ж таки було накопичено. Вони і зараз накопичують, ви бачите, що досить тривалий час.
Ну от 800 ракет, як було сказано на минулому тижні, 800 ракет на території Кримського півострова. Тобто це недостатня кількість?
Ну, ви знаєте, взагалі подібні цифри, вони потребують уточнень, скажімо так.
Угу.
Тому що якщо брати нашу складову компоненту морську, то у нас мова про таку кількість ракет не йде, звісно. Тому я не маю, я не впевнений, що саме мав на увазі інший спікер, коли про це казав. Але якщо брати, наприклад, нашу складову, то там зовсім інший порядок цифр. Скажімо так, військово-промисловий комплекс так званої Російської Федерації, навіть незважаючи на те, що вони фактично намагалися перевести його чи не на військові рейки, немає тих спроможностей і потужностей, щоб виробляти в бажаній росіянами необхідній кількості тих самих ракет. Мова, наприклад, ті самі калібри, це мова про кілька десятків на місяць, не більше виробництва. Тому казати, що вони мають запас більше, ніж минулого року, це точно ні. Казати, що ми більш підготовлені, це точно так. Тому що, по-перше, у нас вже є досвід, по-друге, ми вже все ж таки маємо більше озброєнь для протидії, ніж минулого року. Тому, впевнений, ця зима все ж таки має легше пройти, ніж минула.
Пане Дмитре, хочу вас запитати про те, чи можемо ми і як нам це зробити в плані досягнутого успіху, коли Росія відвела свої кораблі, відводить свої судна до дальніх портів. Чи бачите ви перспективу, скажімо, того, що ми зможемо контролювати акваторію Чорного моря саме власним надводним флотом?
Давайте проаналізуємо те, що вже маємо. Від початку фактично ми їх бачили зухвалу поведінку чи не біля берегів вже Одеси. Через якийсь період часу ми їх з північно-західної частини Чорного моря фактично відігнали. Далі вони поводилися так само приблизно в південно-західній частині Чорного моря. Пам'ятаєте, вони влітку зупиняли суховантаж турецький, щось там доглядали, погрожували в етерах, як вони всіх будуть перевіряти, зупиняти. Зараз їх там так само не спостерігається. Тобто з південно-західної частини Чорного моря фактично ми їх теж вичавили. Вони далі переховувалися вже за рогом у східній частині Криму. Зараз їх і там не спостерігається. Зараз фактично їх відігнали аж до Новоросійську, Туапсе, до їхніх військово-морських баз. Вони виходять в море. Не можу сказати, що вони там зовсім по норах забилися і сидять, але вони розуміють, що це небезпечно, як показала практика. І на зовнішньому рейді Севастополя теж небезпечно. Тому поступово ми їх відтісняємо до їхніх берегів, офіційно визнаних в Чорному морі. І вони через це мають відповідні складності із логістикою, яка залишилася в Криму, і не бачимо поки що, щоб вони цю проблему вирішили. Мають ризикувати морський перехід організовувати з Новоросійську до Севастополя, щоб просто зарядити свої калібри своїх носіїв крилатих ракет. Сподіваємося, і надалі їх трохи пасувати в Чорному морі. Все для цього робимо, постійно працюємо через це з партнерами, з іншими складовими Сил оборони і безпеки України. І я зараз кажу про Головне управління розвідки, Службу безпеки України, інші організації, з якими разом робимо все для того, щоб повністю акваторію захистити від присутності там російських окупантів.
Дякуємо військово-морським силам за захист і, пане Дмитре, вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил Збройних сил України, капітан 3-го рангу, був з нами в ефірі.